Вони разом найвищий чоловік у світі і найнижча жінка. Зробили фото. Прикольна парочка, вона не дістає йому навіть до колін. Султан Косен з Туреччини, і його зріст становить 2 метри 51 сантиметр. До 10 років хлопець розвивався нормально, але пухлина спричинила у нього захворювання. Велетень спить на 3-метровому ліжку і потребує спеціально пошитого одягу. Джоті Амге з Індії. Її зріст 62 см 8 мм. Вона нижча за дворічну дитину і у 18 років важила лише 5 кілограмів. Амге знімається у фільмах, є найнижчою актрисою у світі і має мільйони підписників в Інстаграм. Незважаючи на маленький зріст, вона все життя могла відвідувати звичайну школу, маючи лише парту та стілець меншого розміру. Тим часом Амге також доводиться проявляти творчий підхід до свого одягу. Її вбрання, прикраси і навіть тарілки виготовлені на замовлення. Султан Косен став найвищою людиною у світі ще у 2009 році. Спочатку надзвичайний зріст Косена не проявлявся, доки йому не виповнилося 10 років. Через свій ріст йому важко було закінчити школу, хоча він і записався до баскетбольної команди, проте був надто високим, щоб там грати. Довжина тільки ступні Косена складає 36,5 см. Це більше, ніж половина зросту Амге. Світовий рекорд приніс йому шалену популярність, і після цього він переніс безкоштовну операцію з порятунку життя, яке зупинило його ріст. Ось така прикольна титулована парочка. Підписуйтесь, тут завжди цікаво і корисно. Заходьте у плейлисти або списки відтворення і обирайте свою тему, те, що вас цікавить. Дякую, що були на цьому каналі. До зустрічі!